Привіт! Зараз буду розповідати таку а, інформацію, можливо, не для всіх, але для тих, хто вміє чути, слухати і аналізувати все сказане. Отже, що я помітила за останні роки, і в нашій країні також, і це м, сумно. Ну, як на мене, це дуже сумно для людини, яка є дуже чутливою, дуже емпатійною. І навіть коли я проводила заняття йогічні, не тільки, і була в різних колах, де багато людей, що я прослідковувала, що майже у всіх закриті серця, закриті душі, а є й ті, хто без душі, тобто пусті оболонки такі. І нібито люди, нібито говорять про щось хороше, а про... і посміхаються, так? Але душі немає і серця немає. Це дуже прикро спостерігати, тому що я тепер розумію, чому такий хаос навколо і чому зараз такі події відбуваються. Але я все ж таки за те, щоб люди з душею, люди, в яких відкрите серце, вони знаходили своїх людей і дихали вільніше. І розумієте, коли взаємодія спілкування з людьми з розкритим серцем, а, то дихання вільне, наповну іде дихання життя і взаємообмін, циркуляція енергії між людьми або в колі людей з відкритим серцем, з душею відбувається оцей вібраційний енергетичний розвиток. І ці енергії закручуються, скажімо, набагато більше об'ємів і відбувається зцілення не тільки до зцілення цих людей, які взаємодіють з один одним, але й до зцілення, до зцілення простору. Тому намагайтеся шукати своїх, своїх людей з душею, з відкритою душею, і все буде добре. Набагато більше буде, скажімо, духовного стрибка такого. І буде прогрес, буде прогрес, успіх і перемога, повірте.